Всім привіт! Вітаю всіх з Днем Незалежності, вже з пройдешнім. Ми з Лізою святкували як День прапора, так і День Незалежності. Ось ви бачите, на сам День Незалежності ми вже вділи вишиванку, е, пішли прогулятися, у нас була ярмарка, і моя любов, мій нацсупротив також цього разу був на набережній недалеко від ярмарки, мав свій entertainment. Зараз вам все покажу. Почнемо з ярмарки. Ось це було, подивіться на цю майстерню. Пізніше ще ближче покажу інстаграм-магазинчик, тут також видно адресу. Просто подивіться на цю красу, просто вау! Можна було, я стояла прям довго, поки Ліза малювала, можна було купити такий брелок білий голуба. І Ліза взяла аж два, розмалювала мені й собі. І за цих голубів нам ще дали в подарунок в сумочку ось таке сердечко, якби буде освіжати запахом для сумки. А Ліза малює, а я любуюся. Просто подивіться на ось ці скриньки з бджілками. А також дуже мені сподобалось а, ось це місце. Також є інстаграм-магазинчик, пізніше вам покажу, бо ми тут брали варення персикове, тут різне крафтове варення. Подивіться, яка краса. Ну, куди ж ярмарок у Закарпаття без закарпатського вина і меду. От мед, різні свічки з воску, це має бути обов'язково. Подивіться, просто вау! Наливки, різні смаки вина, вино я також взяла. І ось тут Ліза малює, було так класно, на прапорі можна було, дітки писали нашим захисникам. А це вже мій закарпатський нацсупротив, який я вас прошу, вступайте. Я дуже рада, що я закінчила курси закарпатського нацсупротиву. У нас на набережній було ось таке цікаве дійство. Показували вживу е, сам процес. Е, бачите, Лізі дуже сподобались димові шашки. Звичайно, спочатку звук трошки страшно, але далі вона така: вау, як круто, дуже багато все людей, вся набережна знімала, дивилася ось тут, на цих кадрах ви можете бачити, чого дійсно вас там навчать. Це просто вау, дуже вдячна нашим інструкторам, що вони у вихідний день прийшли, випускники зібралися, я теж тут могла бути, ну Ліза зі мною гуляла, тому ми просто дивилися. Рекомендую, записуйтесь на супротив.
Зараз вам покажу наші знахідки на цій ярмарці. Перше, тут різні іграшки, наші дронщики саме з Закарпаття збирають постійно на дрони, ми їм так донатимо, а на ярмарках можна за донат брати участь у лотереї. Ліза виграла бульки, дуже хотіла, дуже зраділа такому йо-йо, блиск для губ і ось такий заколка.
Це вона сама вибирала, а і ще їй попався ось такий мішечок з лавандою, пахне просто неймовірно. У мене зараз вся квартира пахне лавандою. Далі, а там, де були вина, я не змогла пройти повз мускатне десертне, це неймовірно смачне вино. Якщо ви будете десь на ярмарках, спробуйте саме мускат. Ну, о, мій фаворит, при тому, що я люблю червоне вино, але мені це дуже подобається. А, ну, тут ще такі різні штучки Ліза собі купила. Розмалювала двох голубів, один для мене, один для себе. А також були шматочки, вона там як малювала, білий голуб, ви купляєте, і дитина фломайстерами розмальовує. І там же нам дали в подарок ось таке саше з ароматом для сумки. Повинна пахнути вся сумка. Для чоловіка, для ключів взяла це з якоїсь смоли. Ось такий дуже цікавий брелок. Він такий супер-супер легенький. Дивіться, який гарний. Дуже нам сподобався. І це все ось цієї майстерні. У них є інстаграм-магазинчик, ви самі бачили, яка там краса. А, можете перейти і собі також щось придбати. І ще, ну це просто, мені найбільше сподобалася ось ця майстерня і майстерня з крафтовими різними джемами. Лісостеп. От подивіться на упаковку. І крім упаковки, ось так виглядає їхня візитка. Подивіться, це креатив, рівень Бог. Це дуже цікаво, коли не просто тобі візитку дають, а щось таке своїми руками зроблене. І ми взяли просто, щоб скуштувати, тому що це неймовірно красива баночка. А ось таке варення персикове, смак Закарпаття, а, персики, цукор. Не можу розібрати, але останній компонент – це полуниця. Просто подивіться, будемо куштувати. Така маленька баночка, щоб просто спробувати. Ось таку красу цього разу ми полювали у нас на ярмарку.
Ми прийшли вже додому з Лізкою, ми п'ять годин гуляли, але це було варто того, було дуже цікаво. А те, що зробили з центру нацсупротиву, це просто вау, це було ціле шоу, там дуже багато людей дивилося. І дійсно вони показували, як багато вони учать, і взагалі це вже прям як якесь ком'юніті, яке є в нас у Закарпатті. Саме дуже рада, що я являюсь частиною нацсупротиву. А крім цього, побачили нових людей на ярмарках, ви самі бачили, наскільки красиво дівчата все роблять, наскільки гарно це виглядає, ти отримуєш естетичне задоволення, просто дивлячись на цю красу хендмейд.
Можеш пофотографувати щось цікаве, дійсно гарне, сучасне купити. Дуже велике задоволення отримали. Плюс Лізі, ми, у нас свято, у нас День Незалежності України. Їй дуже сподобалося оці димові шашки, як все було, ну, їй на набережній, як це було в нас супротива. Взагалі вона така: вау, класно, прийдемо ще.
Вже на фоні мене бачили, завтра ми їдемо до а, прабабусі Лізи, мого чоловіка бабусі в гості. Вона дуже любить орхідеї і вирішила, що до смаколиків зробити їй приємно. Ми давно не були, подарувати ось таку орхідею. У нас в Ужгороді купляла в Дасторі, вона зразу йшла в упаковці, а там вона коштувала двісті п'ятдесят гривень. Подивіться, яка неймовірна гарна, і мені подобається ось ця бумага, така красива. Буде в нас гарна ідея презенту, знаєте, коли не знаєте, що подарувати, то квіточку. Бабуся Саші, вона любить орхідеї, в неї їх багато різних кольорів.
Недобрий ранок понеділка, двадцять шостого серпня, але м, зараз у нас недобрий ранок, це тривога і ракета на Закарпатті. А я надію, що тривога скоро закінчиться, вже ніби нема, ну подивимося, тому що з нашими сусідами ніколи не знаєш. У мене сьогодні вихідний, дуже багато планів. Маємо зараз з Лізою піти в школу, там буде тренуватись вона з одинадцятим класом танець на лінійку, перший одинадцятий клас, плюс сьогодні маємо забрати, вже прийде наш рюкзак, хочу вам показати, і ще маємо йти на малювання, і я планувала, оскільки вихідний, ще зробити генеральне прибирання, але будемо підлаштовуватись, не мало бути виключень світла, але вже бачу, що по Україні є виключення світла, будемо дивитись, що і як. Як ранок проходить у вас, як точніше на момент виходу відео пройшов ваш ранок двадцять шостого серпня.
В школу ми так і не потрапили, йдемо завтра, тому що в нас були ракети, шахеди, і тому все перенеслося. Я думаю, все як у всіх. А зараз Лізу я вже відвела на малювання, і перед цим ми зайшли в Аврору, їй бабусі на перше вересня дарували гроші, і вона собі накупляла подарунки. А перше, це ось такі сови, прищепки, можна щось цікаве з ними зробити, коштувало там всього дев'ять гривень. Далі взяли ось таку новинку, дерево сакура, яку вирощувати з кристалів. Будемо це робити, щось цікаве, новеньке, я такого ще в Аврорі не бачила. Схожа лялька, яку треба скупати в водичці, вона поміняє колір, у нас уже була. Будемо пробувати робити ще раз, Ліза захотіла. Далі ось таке яйце з різними харчовими продуктами міні. І для Барбі домику буде супер.
Моджі Попс ми не можемо пройти повз, ми постійно колекціонуємо. Ось такий сквіш киця, він такий приємний, прям дуже подобається його жмакати. І ось такий, я не знаю, як це називається, це спецліза, ну, виглядає дуже даже цікаво. Дуже їй сподобався ось такий бегемотик. Тут нажимаєш, і він закриває, тебе кусає. І ось такий слайм із авокадо. І ще цілий набір дуже красивих, дуже класних стікерів. Просто подивіться, як вони переливаються. Просто вау, там є дуже багато видів. Ми взяли тільки декілька. Ось така закупка була в Аврорі. Зараз будемо йти з малювання, покажу вам, що вона там сьогодні малювала. Також маємо зайти на пошту, забрати рюкзак. Він уже стоїть на пошті, нас чекає. І останні покупки до першого вересня також вам покажу. Повернулися з пошти і були в пару магазинчиках. Все, ми до першого вересня готові. Завтра йдемо вже на репетицію, але з покупками все по списках, що нам було потрібно, в нас є. А саме головне, як на мене, на перший клас, це вибір рюкзака. Ліза сама вибирала, замовляла онлайн. Просто <laughs> набрала рюкзаки з кицями. Ось таке найменування. А коштував тисячу триста. В подарунок ішов ось такий ведмедик. Ліза дуже хотіла з кицями, він е, середньої ціни, тому що ми дивились кайт набагато дорожчі. Тут іде ось така ортопедична спинка, щоб їй було зручно. Е, дизайн повністю вибір Лізи, їй з ним ходити, як їй подобається. Тут карманчик, тут карманчик, і тут один, і тут такі відділення. Виглядає дуже якісно, ну, подивимося, як буде носитись. Це наш перший рюкзак, тому ми ще не дуже досвідчені. Я брала саме на перший, четвертий клас, ну, типу для початкової школи. Я думаю, що кожен рік Ліза буде хотіти новий, тому брали ось такий. Ну, нам дуже подобається, Ліза просто була в захваті. Далі взяли ось такі е, змінне взуття в школу, ось таке. Нам важливо супінатор, я вам показувала, ми замовляли взуття саме ортопедичне, а там буде ходити з супінатором таким невеличким. Це в нас є в Ужгороді на проспекті магазин «Карапузик», там дуже якісне саме турецький одяг, дуже добре носиться, я там брала вже Лізі одяг і взуття дійсно класне. Зараз в них буде завоз, ще піду і деякий одяг придивлюся. А в школу дуже хотіла рожеві, там були з кицями, але наш розмір, щоб по ширині ніжки їй підходив, були тільки такі зараз, тому поки поносить ці, біля шістсот гривень. А далі в нас в списку були балетки, у нас будуть танці, мені порекомендували ось ці, також наших розмірів вже не було, ми трошки затягнули.
Коштувало триста тридцять гривень, але мені казали, за це дуже добре перуться в стиральній машині. Плюс, бачите, у нас тридцять перший, це тридцять другий. І тут мені пояснили, як треба зробити, щоб було якраз по ніжці. Якість дуже-дуже класна. А далі були в Вайкікі. А також у нас в Ужгороді є. Взяла їй ось таку маєчку із Wednesday і Enid, їй дуже подобається. І до неї ще ось такі штани. Це у нас буде поки на фізкультуру, теплий флісову спортивка у нас прям костюмчиком є. А поки буде ось такий варіант. Самі підбирали по кольору, щоб вийшло як спортивний костюм. Мені ще треба якусь кофту на замочок. І на фізкультуру повторили. Ми точно такі самі кросівки зносили в ноль, дуже класно стиралися. Ось ви бачите ціну. Вони були зараз на скидці. Дуже, дуже гарна якість, легко одягаються. Ліза їх просто обожнював. Ось такі. Тут не потрібно шнурками заморочуватись, прекрасно перуться в стиральній машинці. Думаю, нам на фізкультуру буде ідеально. Ось ми завершили покупки. Вже в якомусь наступному влозі вам покажу, як ми вже прям конкретно збираємо рюкзак у школу.
Сьогодні вже середа, ми вже були на двох тренуваннях по танцю для першого вересня, буде танцювати перший і одинадцятий клас. Познайомилася вже з мамами, поспілкувалася, і бачу, що Ліза дуже гарно контактує, я за це дуже переживала. А також зараз прийде моя мама, у нас сьогодні в селі таке престольне свято, буде в нас тут весь день, буду з Лізою гуляти. Не запитала, мала біля церкви купити медуники, це такі солодощі, які є саме на це свято. Якщо купила, вам покажу. І також вирощуємо сакуру із Аврори, такий набір я вам показувала, також вам покажу цей процес. Прийшла наша бабуся, принесла нам ось таку собачку Лакі. У нас вже така була іншого кольору. Вона ходить і гавкає. Ліза в захваті. А в нас це продають саме на це свято біля церкви е, різні е, іграшки. Ось такі заколки дуже класні. Вони будуть нам на школу на перше вересня до вишиванки. Подивіться, які гарні, дуже класні. Зроблю Лізі зачіску, якраз думала, що її взяти на перше вересня. Можливо, ще додам жовто-голубі е, стрічки. Лізі гратися ось такий набір. Тут ідуть буси, браслет, цепочка і ось такі сережки. Ліза також дуже-дуже довольна. А ось саме ці медуники в нас називаються, продаються саме на це свято. Ось таких в моєму дитинстві практично не було, а ось такі ми колись робили вдома навіть. Подивіться, які гарні різні форми і дуже багато форм різних кольорів.
І ще, коли ми йшли з Лізою на танці у школу, зайшли в копійочку, нам потрібна була водичка, і вже не пройшли мимо ось такої дуже гарної ручки в виді киці. Ще одна стругалка в колекцію. Вона дуже легко відкривається, Лізі буде зручно у виді лапки. Бальзам для губ ось такий смайлик, тому що наша полуниця зіпсувалася, Ліза дуже любить бальзамчики. А взяла спробувати ось таку маску від чорних точок, прям цікаво, як вона працює. І по акції взяла різні патчі під очі, всі вони з холодильника досить непогано працюють, взяла різні види. Сьогодні ми з вами почнемо вирощувати ось таку сакуру з Аврори. Була по бюджетній ціні на фоні інших магазинів. Подивимося, вийде сакура з кристалів із Аврори чи ні. Цікавий процес. Лізі також було цікаво, було дуже багато цієї водички в наборі. Добре-добре змочили все дерево, будемо чекати, вийде в нас сакура чи ні.
Пройшло буквально дві годинки, і дивіться, як наша сакура почала вже цвісти. Дуже класний наборчик з Аврори, нам уже подобається, але подивимося, що буде далі.
Пройшло декілька годин. Ось так виглядає моє дерево сакура з кристалів з Аврори. В інструкції писало, що при правильному збереженні може протриматись до місяця. Дуже красиве, дуже рада, що взяла. Ліза в захваті, також слідкувала там кожні пару годин, сакура все цвіте більше і більше. По ідеї, до завтра має розцвісти ще більше. Я постараюсь зняти це в шортс і вам показати. А на цьому буду закінчувати цей влог. Всім дякую за увагу і всім па-па-па-па!